Капець! Ч -ч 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 -ч, скільки там? Ну, що там? П'ять мільйонів! П'ять мільйонів! мільйонів! Нарешті буде гідне життя! П'ять мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї, топу по 4 четвер. Починаємо вечірній розіграш. Я хочу звалити з цієї конори. То чи є у нас сьогодні переможець? Лайна! Тринадцять повірити не можу. Я ж цю ніч не спала. І так, у нас вже є переможець. Ми виграли 60 мільйонів. Це ж не наш білет. О! О! Все добре? Ти 10 хвилин, як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на трьох. Зашикайте. Це ж мій білет. На трьох, кажу. Все. Ці гроші принесли нам самі негоди. Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, чекай там. Є якийсь дедлайн. Сьогодні. ти ти визнав, що Відсені! Скажи, скільки і підемо трапитися. Так, Я прошу тебе, заспокойся! Великі гроші! Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію, але я не зрозумів, як саме. Fora o Quino